Перша евакуація людей із сектора Гази, масштабні обшуки ес бе у та Нацполіції в Україні, спалах гепатиту та новий сексистський скандал. Мене звати Аліна Клименко. Детальніше про ці новини я розкажу вам далі в дайджесті новин «Несеться». Майже місяць тривають бойові дії між Ізраїлем та палестинським угруповуванням «Хамас», і тільки сьогодні через єдиний пропускний пункт Рафах із сектора Гази вперше випустили цивільних людей. Серед перших евакуйованих, утім, не було українців, сказав посол України в Єгипті Нагорний. Тоді він зауважив, що випускають в порядку черги. Нагадаю, на сьогодні в списку на евакуацію триста п'ятдесят вісім українців. Пізніше стало відомо, що є певний список, кого будуть сьогодні евакуйовувати із Гази. Його у Фейсбуці оприлюднило Головне управління прикордонних переходів та кордонів, а воно контролюється Хамасом. Там майже п'ятсот п'ятдесят іноземців, переважно із палестинськими прізвищами та особи із подвійним громадянством. Серед них має бути і наш громадянин, він працівник агентства ООН. В ем зе ес України заявили, що розпочали підготовчий етап евакуації українців. Речник Олег Ніколенко пише, що з усіма громадянами України, які хочуть виїхати з Гази, працівники ем зе ес тримають зв'язок. Готують необхідні документи зараз, щоб їх випустили з анклаву, та формують групи дипломатів, які зустрінуть українців вже після перетину кордону. Поки немає розуміння, як довго пункт пропуску Рафах буде відкритий для евакуації, пише Reuters, і посилається на власні джерела. Та пише, що евакуацію узгодили Єгипет, Ізраїль, Хамас у координації із США і посередником виступив Катар. Угода передбачає обмежену евакуацію власників іноземних паспортів та деяких важкопоранених. Утім, мова про заручників Хамасу поки не йде, як і немає згоди на гуманітарні паузи для полегшення кризи в секторі, що викликана гострою потребою у воді, паливі, продуктах та медикаментах. А далі поговоримо про новий сексистський скандал. Почну спочатку. Третя штурмова бригада має власний ютуб-канал. Там є проєкт під назвою «Двіж». В ньому українські бійці відповідають на питання цивільних. Так от, один з випусків вийшов аж сьомого серпня. І через два місяці на відео звернула увагу українська історикиня Марта Гавришко і написала пост, в якому привела наступну цитату з відео.
Яким чином жінки могли б допомагати на фронті саме?
Де саме і яким чином?
Я промовчу.
Я скажу зараз серйозно, без приколу. Дивіться, е, дівчата можуть виконувати діловодські функції, адміністративні функції, можуть е, займатися по складах. Е, Є військові професії, якими можуть працювати дівчата. Але от в мене реально просьба до дівчат дуже велика. Коли ви йдете, е, не треба собі сразу придумувати, що ви снайпер, марксман, там ще щось. Це професії, це дуже, кстати, часта тема. Дівчата приходять, я буду снайпером, я буду марксменшею, там коптери. Це професії, які приходять.
Коптер шошой.
Які приходять, да, які приходять через дуже длинний труд.
Коптеркесою. Коптеркесами.
Ніхто ні в якому випадку не хоче ніяк принизити. От. Є дівчата, які воюють, і їм дуже велика подяка. Я вважаю, треба похлопати дівчатам, да, які воюють за Україну.
А ще, а ще, а ще
Якщо я хочу, я хочу, щоб коли.
Дівчата, як...
похлопати, а ще похлопати дітям, які воюють.
давай отак ще покажемо, дівчата, які воюють.
І, по, і похлопати, і похлопати псам, які
І стоп.
Я поняв, тільки згладив.
воюють.
Історикиня також додала, цитую, «синонімічний ряд «жінки, діти, собаки» лунає ще раз в контексті пізнішої розмови гостей про тих, хто має йти на війну. А дегуманізація і вербальне насильство, прикрите жартівливими шатами, є першим кроком до фізичного насильства. Подібні відео приводять до нормалізації насильства над жінками, як цивільними, так і військовими. Йому в демократичній Україні не місце, пише історикиня. Сам військовий третьої штурмової Розовий, він же комік, прокоментував ситуацію на своїй сторінці в соцмережі X. Сказав, що жінок поважає. Тим часом в соцмережах продовжилось обговорення теми жінок в армії. Одні захищали штурмовиків, інші – жінок. Громадська організація «Жіночий ветеранський рух» теж відреагувала на скандал. У дописі вони зауважили, що не лише жарт Розового у випуску був невдалим. Ця ситуація вкотре оголила існуючу проблему. За словами ветеранок, цей жарт – дитячий прикол в порівнянні з тими випадками мізогінії, з якими їм довелося стикнутися. Вони описали приклади, коли сержантка зе ес у з восьмирічним бойовим досвідом не може стати офіцеркою, тому що вона жінка, випадки домагання лишаються безкарними і одиниці жінок потрапляють на навчання на новій техніці від партнерів. Тим часом ресурс «Гендер в деталях» закликав Міністерство оборони та омбудсмена Дмитра Лубінця відреагувати на вислови військових третьої штурмової та дати їм оцінку. Станом на сімнадцяту вечора реакції на їхніх офіційних сторінках не було. На Вінниччині оголосили надзвичайну ситуацію через спалах гепатиту А. Хворобу підтвердили у понад ста сорока людей, з них двадцять п'ять – це діти. Пацієнти лікуються у стаціонарі, це дані Департаменту охорони здоров'я області. І перед тим, як я продовжу розповідати про цю новину, я хочу з вами проговорити дещо. Першочергово слухайте лікаря, ні блоги, ні дивні пости в соцмережах або що не є джерелом медичної інформації. І точно не потрібно самостійно діагностувати себе за першими п'ятьма посиланнями в Гуглі.
Єдиний спосіб дізнатися, чи хворієте ви на гепатит – це пройти безкоштовний експрес-тест. Зверніться до сімейного лікаря, який призначить обстеження, а у разі виявлення гепатиту – необхідне лікування.
Пам'ятайте, що будь-яку хворобу краще лікувати на ранніх стадіях.
Окрім вашого сімейного лікаря, ви ще можете звернутися за перевіреною інформацією до Центру громадського здоров'я. Посилання ми залишимо в описі. А тепер до речей, про які я можу розповідати як журналістка. Отож, яка ситуація в області? У Вінниці продовжується дистанційне навчання, призупинено роботу позашкільних гуртків. В області перевіряють питну воду, ринки і торгові мережі. Річ у тім, що джерелом спалаху може бути забруднена вода чи продукти, тому зараз триває епідемічне розслідування. За словами головного санітарного лікаря Ігоря Кузіна, джерело інфікування досі існує, і це видно по статистиці захворювання. Також в області триває вакцинація медиків, і мобільні бригади почали щеплення близького оточення пацієнтів з підтвердженим діагнозом. До речі, вакцини проти гепатиту – це теж тема, джерелом якої має бути ваш лікар або сайти Міністерства охорони здоров'я. Сьогоднішній день відзначився й масштабними обшуками ес бе у та Нацполіції. Правоохоронці обшукували по всій Україні секту «АллатРа». Про це нам повідомили джерела в правоохоронних органах. Це псевдорелігійна організація працювала в інтересах ер еф і систематично просувала кремлівські наративи у нашому суспільстві, кажуть джерела. Що таке ця «АллатРа»? Це міжнародний громадський рух, його ще називають новітнім релігійним рухом та окультною сектою, заснованою в Україні. Активність учасників проєктів цієї організації спостерігається у більшості країн світу. Організація має своє інтернет-телебачення, канал на Ютубі. Там, зокрема, є відео з тарологами та відьмами, факти про інопланетян, антигравітацію та паралельні світи. А ще там трохи про психологію, трохи про культуру та історію, ну, в їхньому розумінні. До своєї діяльності організація залучала політиків, артистів, відомих громадських діячів. В студію приходили, зокрема, Надія Савченко, в сюжетах присутня і Ірина Верещук. Інтернет-телебачення «АллатРа ТВ» ще виступило інформаційним партнером премії «Людина року дві тисячі двадцять» в Україні. Та за лаштунками вони спілкувалися з номінантами, лауреатами та гостями премії. Зокрема, коментарі давали політики, зірки шоу-бізнесу, підприємці та банкіри. І, зокрема, мер Києва Віталій Кличко. Також обшуки правоохоронці сьогодні проводили у народного депутата. Наші джерела в правоохоронних органах називали прізвище Олександра Дубінського. Сам Дубінський прокоментував цю інформацію у своєму відеозверненні у Телеграмі.
По заказу Офиса президента подконтрольные власти средства массовой информации публикуют новости о якобы проходящих у меня обысках. Эти обыска я провожу с чашечкой кофе, прогуливаясь И думая о том, что эта власть очень плохо кончит.
А правоохоронці перевіряють, чи причетний нардеп до організації незаконного виїзду через кордон України рідного брата цивільної дружини. Згодом у Службі безпеки України повідомили, що ес бе у та де бе ер проводять обшуки ще й у спільників народного депутата, який, власне, і організував схему для ухилянтів. Чекаємо детальної інформації від правоохоронців згодом. Ну а поки коментуйте, що думаєте про події, що несуться сьогодні.